Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що відбувається навколо вас. Можливо, вам потрібно на щось звернути увагу, або, можливо, просто порадіти за те, що навколо вас самі найкращі енергії блукають. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Що навколо вас відбувається? Зміни, новини і кінець хвилюванням. Ну, для кожного це може бути своє, але для того, хто перебував у певних тривогах, хвилюваннях, щось вас турбувало, можливо, щось там уже таке сталося, про що ви або й не сподівалися, то навколо вас відбуваються такі дуже благосприятливі зміни, які поки що ви не бачите на своєму фізичному рівні, тобто у побуті своєму ви ще його не бачите. Але до вас вже спускаються приємні новини, які принесуть у ваше життя зміни, такі, які покладуть кінець вашим хвилюванням. І от вашим оцим хвилюванням уже прийшов час десь випаритися із вашого оточення. Тобто наразі для вас ніхто і ніщо не несе ніякої негативної інформації, загрози. Просто ви перебуваєте у таких енергіях, у невідомості наразі. Але цьому всьому це все швидко закінчиться, і ви отримаєте ті новини, які сильно очікували. Це був перший варіант. Другий варіант. Навколо вас що відбувається? Ідеал, понадмірність і бажання. Ну, навколо другого варіанта також це говорить про те, що інші люди у вашому житті наразі не задіяні. Але ви самі, можливо, бажаєте стати ідеалом. Хтось, можливо, відточує свою майстерність, хтось, можливо, проявляє свої господарські якості, намагається бути найкращим. Тобто, щоб уже ніхто вам не міг зробити зауваження, або, можливо, стати краще усім. І це у вас таке бажання, яке вас, можливо, і виснажує, тому що понадмірна витрата вашої енергії може привести вас до занепаду. І от саме цього ви наразі не помічаєте, а це навколо вас уже наближається до вас. Тому вам потрібно розумно розподілювати свої енергії, уникати всього, що понад міру, не перетруджуватися, а діяти поступово. Адже ваше бажання – це ваше бажання, ви маєте право його втілювати в реальність, але не за рахунок свого здоров'я або не за рахунок того, що ви забуваєте про інші сфери свого життя.
Це був другий варіант. Третій варіант, що навколо вас відбувається? Відвертість, ідеї і військовий. Ну, по третьому варіанту тут можуть бути деякий розвиток подій. Можливо, для когось надійдуть нові новини, які вас надихнуть на нові ідеї, а ви, можливо, захочете ним поділитися відверто. То того не варто робити, якщо ви хочете дійсно втілити в реальність свої бажання. Також ваші ідеї, можливо, хто обмірковує, на цей час це актуально, хто обмірковує, щоб піти, вступити у військо, можливо, на навчання воєнне, можливо, прийняти якісь дії, то вам також потрібно бути дуже уважними, тому що ви наразі не сильно не захищені. Хоч у нас воїн тут і озброєний, і ніби коня має, і все в нього гаразд, але ж все-таки є ваша незахищеність, і ота ваша ідея, можливо, наразі для вас не зовсім благосприятлива. Можливо, іншим часом так, але, ну, не зараз. Поки що це для вас буде не наразі. Тому вам варто свої оці, знаєте, люди частіше за все, які йдуть, ну, на якісь ризикові такі заходи, вони або занадто відверті, або занадто якусь пережили такі обставини, які вас ніби змушують втікти від самих себе. Але вам потрібно віднайти ту ідею, яка вам дасть опору під вашими ногами. Тобто обміркуйте той стан речей, який навколо вас є. Тому що цей стан, який навколо вас склався наразі, він для вас, ну, скажімо так, благосприятливий, якщо ви будете розумно себе поводити. Це був третій варіант.